О. Шановні читачі, глядачі, сьогодні нашим співрозмовником є Масна Олександра Володимирівна, жителька міста Бережани Тернопільської області, яка попросилась, щоб ми з нею зустрілися і хоче розповісти про свою історію, яка тягнеться з дві тисячі шостого року стосовно невиконання судового рішення Бережанською міською радою. Олександра Володимирівна, розкажіть, будь ласка, в чому полягає ця суть цих історій і цих ваших, ваших е, поневірянь по кабінетах міської ради і інших кабінетах можновладців?
Починаючи з дві тисячі шостого року, коли винесено рішення суду по е, даній квартирі по вулиці Чорновола, п'ятнадцять три, де зобов'язали Бережанську міську раду зробити ремонт квартири номер три і зобов'язати Бережанську міську раду виселити нашу сім'ю в належне приміщення, де є і роз'яснення суду, що таке належне приміщення. Ну, мерія наша і виконавча служба, які пов'язані, напевно, з корупцією, то є страшною, не виконують рішення суду. Де вже не зверталися, я, де не писали, в них відмова одна. Куди хочете, пишіть, куди хочете, їдьте, воно прийде до нас, а ми щось хочемо, то відпишемо. Обійшла я вже всіх, пікетувала, писала я на пікетування у міську раду. Обіцянки обіцяють, обіцяють, надають належне приміщення, але взагалі, які не відповідають ні п'ятдесятій статті, ні сто першій. Нема умов, нема нічого. Тільки, ну як, то страшать, то ще щось, що виселять примусово, що виженуть, що так.
Тобто вони вам надають, надають житло, надають вам житло, яке непридатне для того, щоб можна було проживати.
То не дають, не дають. Так, так, де воно взагалі непридатне, воно не відповідає тим статтям, які вони дають.
Я так розумію. Ага. Ясно.
Ем, і до цього часу тому я звертаюся до вас і прошу допомогти в моїй такій складній ситуації, непростій, тому що вже нема куди журналістське розслідування, їхати навіть на наочні ставки, як я всюди поїду і всюди буду відповідати, і буду добиватися, щоб таке була якась справедливість, щоб люди знали і більше зверталися теж.
Ви хочете, щоб ми провели журналістське розслідування?
І ви, свої права відновлювати конституційні.
Я зрозумів. Добре, наразі дякую.